Вітаю! В ефірі «Знай більше». Сьогодні ми поговоримо про короля всіх звірів – лева.
Три тисячі років тому леви жили на території України в північному Причорномор'ї, а дві тисячі років тому понад мільйон левів жив на теренах, що охоплювали Грецію, Сирію, Ізраїль, Іран та Ірак. Сьогодні ж на землі всього тридцять дві тисячі особини даного виду. Леви – другий за величиною вид родини котячих після тигрів. Самці дуже впізнавані за гривою, мають вагу від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Натомість самиці важать від ста двадцяти до ста п'ятдесяти кілограмів. Цікаво, що за гривою можна визначити вік лева. Що темніша у самця лева грива, то він старший. Грива самця лева починає рости приблизно у віці вісімнадцять місяців і буде продовжувати рости, поки леву не виповниться п'ять років. На відміну від більшості інших котячих, леви чудово плавають. Існує свідчення, що дорослий сильний лев може дотягнутися лапою до висоти понад одинадцять метрів.
Леви з'їдають понад вісім кілограмів м'яса на день.
Лев – єдиний представник сімейства котячих, який має хвіст, що закінчується волохатим пучком. Такий хвіст не просто гарно виглядає, а й допомагає передавати повідомлення, наприклад, підійди. Перший пучок з'являється, коли леву виповняється близько шести місяців. Леви можуть бігти до вісімдесяти кілометрів на годину, але лише по прямій і лише протягом декількох секунд. Саме тому леви наближаються до своєї жертви якомога ближче, перш ніж розпочати погоню. Леви-самці єдині серед підродини великих кішок, які зовні яскраво відрізняються від самиць. Ревіння лева найгучніше серед усіх великих кішок, і його можна почути за вісім кілометрів. Ревіння тигра чути приблизно за три кілометри.
Леви бачать у темряві в шість разів краще, ніж людина.
Вночі світловідбивне покриття в очах левів допомагає їм вловлювати місячне світло. Крім того, у них під очима є білий пучок хутра, який допомагає відбивати ще більше світла. Укус лева в тридцять разів сильніший за укус домашньої кішки. Леви насправді мають найслабший укус серед усіх великих котів – двісті сімдесят кілограмів на квадратний дюйм.
Білі леви – це ті ж африканські леви, але вони мають мутації, схожі на ті, що викликають альбінізм. Африканці дуже люблять білих левів і вважають їх посланцями від Бога, що приносять мир і процвітання.
Азійські леви – двоюрідні родичі африканських левів. Колись жили від Індії аж до Європи. Сьогодні їх залишилося менше семисот особин. Єдине місце, де вони живуть у дикій природі, це національний парк гір в Індії. Азійські леви схожі на африканських. Колір коливається від чорнувато-коричневого до сірого. Їхній розмір відповідає розміру центральноафриканських левів. У дикій природі самці левів живуть дванадцять-шістнадцять років. Левиці живуть приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять. У неволі ж леви-самці можуть прожити понад двадцять років.